Всім вам привіт! Завершився чвертьфінальний матч Кубка Америки Уругваю та Бразилії. Зараз про нього поговоримо. нуль нуль. Але в серії пенальті Уругвай перемагає чотири два. Ще було вилучення Нандеса. Ну, дуже багато всього цікавого було, хоча й не було голів, але в принципі матч був з точки зору тактики дуже-дуже доволі таки цікавий. Уругвай чотири два три один, Рочард в воротах, Рональд Арауха, Матіас Олівейра захисники, Вінья, Нандес по флангах, Угарте, Федеріко Вальверде центральні опорні півзахисники, Дела, Дела Круз центральний атакувальний півзахисник, Аруха, Пелістрі, Факундо по флангах та Дарвін у нападі. Це стартовий склад Уругвая. Бразильці чотири два три один, Алісон Беккер в воротах, Едер Мілітао, Маркіньос, захисники, Даніла Арана по флангах. Далі Бруно Гімарайнш в парі з Едерсоном в опорній зоні, Лукас Пакета, як завжди, центральний атакувальний півзахисник, Родріго та Рафіня по флангах та Філіппе у нападі. Філіппе у нападі, як бачите, не було сьогодні Віні Жуніора, і е, це, ну, без Віні було дуже важко сьогодні Бразилії створювати моменти, і Віні не вистачало ось цій бразильській збірній. Уругвай мені сподобався на початку матчу, Уругвай, на мою думку, контролював матч. Да, моментів уругвайці гольових не створювали, там були удари від Дарвіна, напевно, найкращий момент це був удар Дарвіна, коли там Вінья подавав, Дарвін пробивав, якщо не помиляюсь, Вінья подавав. Дарвін Нуньєс ідеально випередив захисника, пробив головою повз ворота. Напевно, це був найкращий момент в усьому матчі. Бразилії, ну, там був момент у Родріго, хоча це не момент, був перспективний вихід один в один, не вдалося Родріго обіграти захисника та забити гол. Уругвай, в принципі, контролював матч, але ось це вилучення Нандеса могло зіграти рокову роль для збірної Уругваю, тому що там і справді свалив Нандес, свалив проти Родріго. Спочатку показав суддя жовту, потім передивилися таки повтор, і справді удар був в ногу, да, це має бути червона картка. І після червоної картки, звичайно, що бразильці більше володіли м'ячем, більш позиційно атакували, але моментів гольових взагалі ніяких не створили. Взагалі, якщо ми подивимося статистику, да, підивитися вже статистику, то дванадцять удари, один три удари в площину, сорок шістдесят володіння, шість два за кутовими. двадцять шість порушень правил. У Уругвая дві жовті картки. Уругвай дуже сьогодні жорстко грав, і плюс одна червона картка, у Бразилії п'ятнадцять порушень, дві жовті картки. Ну, тобто, знаєте, да? То бачите статистику, да? Зараз ще раз побачимо її докладніше. Загальні показники. Ну, по одному гольовому моменту було. Ось момент Дарвіна, гольовий був, коли упущений був, і, напевно, ось Родріго, коли хороший був момент, не вдалося забити.
По одній нагоді упущено, сорок шістдесят володіння, двісті п'ятдесят одна передача. Уругвая, сто вісімдесят п'ять передач точні, сімдесят три відсотки точність паса. Дуже багато сьогодні було боротьби. Дуже багато було боротьби на футболу, якщо так можна сказати, дуже багато порушень правил було. триста вісімдесят шість пасів бразильців, триста вісім передач точні, сімдесят дев'ять відсотків точність передач. два нуль по офсайдах, дванадцять ударів у Уругвая, один в площину, сім по вороту, чотири заблокованих ударів. Бразильців сім ударів, три в площину, чотири заблокованих ударів. По відборах краще були уругвайці, три сейви в виконанні воротаря Уругвая, один сейв. В виконанні воротаря Бразилії право Рочер, да, який тягнув. дев'ятнадцять шістнадцять винесень м'яча, десять дев'ять перехоплень, ну і порушень правил ми вже казали, да, двадцять шість проти п'ятнадцяти. Дуже сьогодні уругвайці якось грали а, жорстко. Так, серія пенальті. Серія пенальті. Серія пенальті першим розпочали бити уругвайці. Федеріко Вальверде ідеально тут забив. Е, е, ідеальний удар від Федеріко Вальверде, потім Едер Мілітано бив і Рочер пенальті відбив, Родріго Бентанкур забив другий гол, Андрес Перейра не відпустив Уругвай, скоротив рахунок два один, Де Араскаета забиває три один, а потім Дуглас Луїс промахується. І ось Хусе Марія Хіменес може зараз принести своїй команді перемогу. Алісон Беккер рятує і дає надію. І дає надію. Габріель Мартінеллі забиває, надія зростає. Але Угараге, Угарте підходить до м'яча і забиває. Тобто футболіст французького Парі Сен-Жермен забиває, забиває дуже впевнено, і збірна Уругваю виходить вперед, виходить до півфіналу. Знаєте, ця уругвайська збірна мені, я не знаю, як вам, чесно, я не знаю, друзі, як вам, але мені особисто ось ця збірна Уругваю симпатизує. Я би вболівав би за них, знаєте, щоб уругвайці все-таки виграли, тому що ну, заслужили, заслужили своїм характером, терпіння. Да, ви скажете, на морально-волевих Уругвай перемагає, але вони перемагають Бразилію. І да, можливо, ви скажете, що це не та Бразилія, там, наприклад, е- та навіть ще там зразків там, десятих роках, да. Можливо, ви так скажете, але Бразилія є Бразилія, і Бразилія дуже сильна. Там дуже технічні завжди футболісти, молоді, технічні. Особливо атака дуже сильна завжди була в Бразилії. Уругвай сьогодні тактично переграв Бразилію, і на мою суб'єктивну точку зору, да, на мою суб'єктивну точку зору, да, що ми кажемо про суб'єктивність, да, то на мою суб'єктивну точку зору, то Уругвай сьогодні заслужив на цю перемогу. Знову це на мою суб'єктивну точку зору, тому що сильні якості бразильців були просто, ну, просто бразильці перекрили, просто всі сильні якості бразильців були перекриті. Пам'ятається мені матч бразильців Коли там вони там розгромили там чотири один Панаму, Парагвай, якщо не помиляюсь. Ось там Бразилія, ось там Бразилія, що хотіла, то й робила, да? Атакувала, був просто, а тут Уругвай браво, вони все перекрили. І Уругвай, да, Бразилія, да, Уругвай, в принципі, також моменти такі-то не мав. По одному шансу ми бачили, по одній нагоді упущеній. Але з точки зору тактики, тактичності, ось мені все-таки здається, що тут уругвайці, навіть в меншості Уругвай дуже здорово перекрив сильні якості бразильців. А вибачайте мене, треба там було пограти ще хвилин так двадцять у меншості, це дуже багато часу. Бразильці могли наказати і забити гол. Але цього не сталося, і я, в принципі, вітаю Уругвай, на мою думку, по ділу. Уругвай заслужив. Що ж, Уругвай Бразилія нуль нуль, але в серії пенальті уругвайці перемогли чотири два. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення. До нових зустрічей.